Продовжую гратись, і це зараз це саморобочка з есочним генератором, але з влупленим на неї М п'ять, М п'ять лопатями і гвин, ну, гвинтом, якби гвинт, хаб саморобний, але тим не менше, гвинт став один дев'яносто вісім в метрах. Е, прикол в чому? Воно їде, воно навіть розганяється, але воно дуже нестабільно себе веде, тому що, ну, банально я не захотів перероблювати хвостову лопату, вона зараз, в принципі, повний аналог М три. І прикол в чому? Е, якщо задача добитись максимальної стабільності аеродинамічної, все, що треба зробити, це збільшити довжину хвостової лопати в два рази, а площу хвостової лопати от оригінального М три в три рази. І тоді воно буде працювати собі рівнесенько, стане як вкопане, і його не буде ні тіліпати з сторони в сторону, і він чітко сяде на вітер і буде розганятися і набирати потрібні якби оберти, як є. От зараз видно, він трошки розганяється, тому що коли рівно зловив, так. Але як тільки вітерець, він чуть-чуть в сторону, чуть-чуть буде спадати, його тут же якийсь гіроскоп буде скручувати в сторону. От то, що зараз відбувається. Ну, тобто аеродинаміка має значення. Гвинти міняти можна, але при цьому чітко треба розуміти, як і куди змінювати розмір і площу хвостової частини, хвостової лопати і довжини самої хвостової штани. Це важливо.